Вибори президента в Україні можуть відбутися 25 травня 2025 року. Вже почалася підготовка до них. Так повідомили британському The Economist поінформовані джерела. За їхніми даними, регіональні виборчі штаби почали підготовчу роботу, триває складання списків кандидатів. Представники одного з можливих суперників чинного президента Зеленського заявляють, що Україні потрібні вибори, але побоюються зробити публічну заяву на цю тему, побоюючись жорсткої реакції з боку Офісу глави держави. За даними внутрішніх опитувань, з якими ознайомився The Economist, Зеленський програв би вибори, оскільки суспільство через 3 роки після початку російського повномасштабного вторгнення більше не сприймає чинного главу держави як героя війни. А є навіть ще цікавіші опитування соцгрупи «Рейтинг», вони проводилися наприкінці вересня. Про те, хто відповідає за результати війни. І 58% українців в цілому вірно відповіли, що найбільше за результат війни відповідає президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, той, хто дає накази Генштабу, змінює головнокомандувача і так далі. Але при цьому 49% респондентів назвали відповідальними Збройні сили України, 33% головнокомандувача ЗСУ Сирського, відповідальність на собі, як населенні, бачать лише 28% і лише 2% готові брати відповідальність персонально на себе. Найбільше тут засмучує результат про відповідальність ЗСУ. Це неправильна думка, і вона виникла як результат послідовної дискредитації ЗСУ, чому сприяв і Офіс президента, і персонально президент Зеленський, проваливши загальну мобілізацію в країні. Причому загальна мобілізація – це не тільки наловити чоловіків на вулицях, але і мобілізація економіки, і перехід на воєнні рейки, як то кажуть, економіки, чого у нас не робиться абсолютно. Ну і, до речі, відповідальність Верховної Ради, яка приймає всі закони, визначають лише 13% респондентів. Це теж глибоко невірна думка, яка показує про те, що люди не зовсім розуміють, хто взагалі за що відповідає і хто для чого є. Ну, це якщо говорити про відповідальність. І як же ж у такій ситуації Зеленському йти на вибори? Основним кандидатом на перемогу вважається колишній головнокомандувач ЗСУ Залужний, який нині є послом у Великій Британії. Політичні амбіції Залужного поки що не зрозумілі, хоча багато хто закликав його балотуватися на пост президента, пояснює джерело The Economist. Водночас за Зеленського готові проголосувати більше, ніж за інших опозиційних кандидатів, за винятком Залужного, так показують опитування. Колишній колега чинного президента вважає, що найкраще рішення, яке може прийняти Зеленський, це піти у відставку і стримати свою початкову обіцянку залишитися на посаді президента лише на один термін. Ну дійсно, виконав би хоча б одну обіцянку, вже було би що внукам розказати.
Цитата. У Зеленського є лише один вихід, щоби зберегти свою репутацію. Це провести вибори без своєї участі і увійти в історію як людина, яка об'єднала націю у війні, пояснив співрозмовник The Economist. Інший співрозмовник видання з лав високопоставлених чиновників вважає, що оточення не повідомляє президентові всієї правди про становище ЗСУ. Справа навіть не в тому, що його тримають у теплій ванні, його тримають у сауні, сказало джерело, використовуючи ідіому про штучну огорожу зв'язку влади із суспільством. Від каналу «Самий Сік». Завершення цього тексту просто чудове. І от в таких умовах Україна веде війну з величезним монстром – нацистською Росією. От тому все так, як воно є на сьогодні. Думайте, дорогі виборці, думайте, скільки життів і розбитих доль нам коштував вибір 19-го року. Думайте, щоби не повторити помилок. І головне, головне, ці вибори, вони будуть можливі тільки якщо Путін погодиться на якісь домовленості, невідомо на яких умовах, і поставить війну на паузу, невідомо наскільки. Але багато експертів взагалі вважають, що Путін на це не піде. Так що поки що це все тільки припущення, хоча дійсно політична тусовка вже готується.